Так, до мене попала дуже цікава бумага. Додивіться це відео до кінця. Це про те, коли зупиняють поліцейські чоловіка і кажуть, що він є ухилянтом в базі Армор. Так дивіться, все, бачите, це написано Міністерство оборони. Там, ну, це в даному випадку першого Бучанського, звертається до начальника Бучанського управління поліції, і оце звернення, по якому цьому зверненні, по якому у вас в розшук. То що тут написано? Звернення щодо доставлення громадян, які вчинили адміністративні правопорушення за статтями 210 до обласного районного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки для складання протоколів про адміністративне правопорушення. Протоколів, а не проходження ВЛК. Далі. Відповідно до статті 259 Кодексу України про адміністративні правопорушення, просимо доставити там, ну, у вас буде до там, відділу ТРТ, територіального центру комплектування та соціальної підтримки там області, буде вашій області, таку посадову особу. А в дужках написано громадянина. А посадовою особою не може бути не громадянин. Посадову особу, який, ймовірно, порушує законодавство про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію, встановлені правила військового обліку для складання протоколів про адміністративні правопорушення. Тут прізвище, ім'я сказано, кого доставити, адреса, дата народження, додаткові. І саме цікаве, отримав повістку в двері і не прибув. В двері отримав повістку. Чим це передбачено отримувати повістку в двері? Так, це начальник там тут-тут і підполковник такий. Оце таку бумагу вони складають і відправляють в поліцію. І ссилаються вони на 259 Кодексу України про адмінправопорушення. Тепер читаємо. 259. Доставлення порушника. З метою складання протоколу про адміністративне правопорушення в разі неможливості скласти його на місці вчинення правопорушення, якщо складання протоколу є обов'язковим, порушника може бути доставлено в поліцію, слухаємо уважно, в поліцію, в підрозділ військової служби правопорядку у Збройних силах України, до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, до органу Державної прикордонної служби, штабу громадського формування охорони громадського порядку державного кордону там, чи громадського пункту з охорони громадського порядку і так далі, далі, далі. З метою складання протоколу, а не для того, щоб вас привезли в ТЦК І вас направили на ВЛК. Де таке є тут сказано, що ви повинні пройти ВЛК, чи вас зразу везуть на ВЛК? Хтось щось бреше. І отут, що сказано, це саме, саме класне. Таку посадову особу. Тобто, якщо хватають якогось чоловіка, а він не є посадовою особою, то якого хера тоді його хапають і кудись тянуть? Бо мобілізація, закон про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, ось сюди читаємо. Загальна, у нас же загальна мобілізація з 24-22 року. Загальна мобілізація проводиться одночасно на всій території України і стосується національної економіки, органів державної влади, інших державних органів, органів місцевого самоврядування, Збройних сил України, інших військових формувань, сил цивільного захисту, підприємств, установ і організацій. Де тут сказано про громадян, які не є там в Збройних силах, не є працівниками економіки, державної влади, всі, де тут сказано громадян? Щось нам брешуть. І оці всі, хто отут перечислений, оце всі вони тянуть простих громадян, щоб йшли за них, воювали і вмирали. І от така бумажка нарешті. Нарешті я добився такої бумажки. В розшук. Це вони в армор. По цій бумажці кидають в армор в розшук.